Привіт, невгамовні! Пропоную сьогодні прогулятися до лісу. Роздивіться уважно і назвіть, що або кого ви бачите. Ну що, роздивились? А тепер давайте пограємо в гру. Я буду говорити вам слово ознаку, а ви мені будете знаходити, до кого чи чого відноситься ця ознака. Отож, починаємо. Високе, крислате. Звичайно, це дерево. Боязкий, маленький. Це зайчик. Руда та спритна. Це білка, правильно. Завжди зелена та колюча. Це ялинка. Маленькі та працьовиті. Так, це мурахи. Злий та небезпечний. Це вовк. Красива та хитра. Це лисичка. Великий та вайлуватий. Так, це ведмідь. Молодці, друзі. Кольорові та запашні. Правильно, це квіти. Чудово попрацювали, невгамовні. До зустрічі, малята!